Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Починаємо з особистого життя. І давайте дивитися. Ліса, ти знов? Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Король мечів тут показаний, десь піде з роботи. У когось це дійсно, от знаєте, від проблем піде. У когось це у відпустку піде. Тут по-різному для вас. Але угу. У люблячу сім'ю, тут більш як у відпустку, а може, знаєте, для когось навіть через стан здоров'я на тимчасово піде з роботи. Це для когось навіть може бути пов'язано з якоюсь операцією, коли треба лягати в лікарню і лікуватись. Може бути і така ситуація. Ну, ви як підтримка цій людині. Далі. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? О, починаються якісь ревнощі, якісь ой, сварки. Для когось з вас можуть бути навіть через роботу або через когось, з ким ви працюєте, спілкуєтесь по якихось справах, там, може, робочого порядку, може, просто якісь там ваші власні справи. Намагайтесь все ж таки без е, сварок, бо ви ж сім'я, ви ж, ви ж вже якісь рідні один одному. Навіть якщо ви просто поки що зустрічаєтесь, тут у вас дійсно споріднені душі. І тут можна обходитись без сварок. Можна просто не йти в ті сварки. Ну, людина може провокувати вас, але ж це, ну, від вас залежить реагувати на ці провокації або уж у, ну, якось, знаєте, усміхнутися і перевести це на жарти. Далі дивимось дії чоловіка у бік жінки. Давайте подивимось дії чоловіка у бік жінки в цей день, тобто завтра.
Тут дороги, тут можливість приїхати, може уточнювати з вами, а може навіть і просто приїхати. Королева мечів. Тут для когось ви просто можете бути така, знаєте, дуже як вчителька, як така, знаєте, характерна жінка, наприклад. Можете бути жінкою десь от на посаді якійсь, може ви працюєте десь у державній установі. Може, ви навіть і колишня, але є бажання до вас приїхати, а може є якась потреба до вас приїхати. Для когось буде як уточнювати про можливість приїзду, балакати про таке. Для когось це просто буде надсилати, наприклад, на дитину гроші. Тобто тут у кого як. Я різні ситуації вам озвучила, все, що тут іде. Ви там дивіться, яка ваша. Давайте далі. Дії жінки у бік чоловіка. Завтра що буде робити жінка у бік чоловіка? Так, ну тут все одно тут жінка показана королевою мечів, а чоловік королем кубків. І ситуація все ж таки, от зсунулись карти, ситуація вибору. Коли вона, знаєте, у жінки тут взагалі бажання змін, але таких кардинальних змін. Знаєте, коли от взяти і відрізати усе, і як, знаєте, спочатку почати. Але так болісно їй навіть думки ці даються болісно. Не те, щоб там взяти і відрізати. Але, знаєте, от зараз. Угу. Вагається, дійсно вагається. Тут нема такого, щоб, знаєте, різко взяла і все зробила. Тут активність чоловіка її трошки тут вже в напруженні тримає. Його якісь, знаєте, такі прояви, коли він, спілкуючись з цією жінкою, проявляє себе як людина дуже така власна. Ну, так, знаєте, весь час якісь там свої бачення, там, бажання продавлює. Їй вже це складно дається, щось їй спілкування з цим чоловіком взагалі вже складно дається.
Давайте далі. Дії. А ні, не дії. Давайте для одиноких подивимось, що у одиноких буде у любовній сфері кохання, любовній сфері, там вже як хто називає, що у вас там завтра буде у сфері кохання. Тут вичікує якогось проявлення, якогось нового шляху до вас, до одиноких, король жезлів. Знаєте, такого, щоб переможно було, щоб з'явитися, ви і щелепа відвисла, і взагалі забули, як розмовляти, і не знаєте, що робити, і куди бігти. Тут просто, знаєте, як ем, ніби нічого не було. Хто він вам? Давайте, хто він для вас? Можливість. Зараз тут карти не вдягнені. Угу. Ну, у когось можливість бути в парі, але щось ця можливість перекрита. А його сімейний стан мені покажи. О, ясно. Угу. Mm. Ясно, чому у вас тут так перекриваєте можливість бути з ним в парі, бо по дияволу, по справедливості, ну, він сімейний, коротше. Тут нема про що казати, я розумію, чому він так буде дурня клеїти, бо, знаєте, вас ким хоче бачити? Угу. З'явився і назад в сім'ю. Ну, зрозуміло. Тобто ви, тобто ви йому хто? Ви йому хто? Цьому чоловікові? Ой, лялька для маніпуляцій. Отаке. Угу. І що вам з ним робити? Та пограйтесь вже. А чого? <laughs> Тут карти з гумором, то взагалі колода така з гумором. Тому так і відповідає. Пограйся, кажуть карти. Він же жонатий. Ну, тримай його в очікуванні. Тобто, Нічого не робіть. От знаєте, от просто от він дурня клеє, і ви дурня клеїте. Ну, а чого б ні? В цю гру можна грати вдвох. Нічого не робити насправді. Цінувати себе і все. Він же себе цінує, він собі вирішив, що йому можна мати скільки хоче. То і ви собі грайтесь. Ну, тобто якийсь там, який вам не потрібен, з'явиться. Ага. Бо він вичікує слушний момент. Оця карта вистрибнула. Ну, давайте далі. Робота. Що у вас буде в роботі завтра? Угу. Угу. Так, ну тут, там, де ви були залежні, або від вас був хтось залежний, тут будуть навіть суперечки. Буде змінюватись ситуація. По справедливості буде змінюватись. Тут, знаєте, не так, що вам, наприклад, хтось там натискати на вас буде і от роби так, як я кажу, і все. А це заради, зміни заради справедливості. Для когось зміни заради якихось паперових моментів, тобто десь там треба в паперах до ладу привести ситуацію. Тут ось так. Угу. Так, далі. Що вам важливо прийняти завтра? Вистрибує. Ага. Тут зі своєю якоюсь можливістю до вас буде з'являтись король кубків. Ну так, знаєте, як переможець. Може розповідати про якусь ситуацію, в якій він швидко все владнав, до ладу привів, і вам буде розповідати, який він молодець. Приймайте, як є, бо людина все одно буде розповідати вам те, що він вважає за потрібне і в що він вірить. Навіть може, знаєте, так ну, так гучно вам щось там доказувати. Ну, приймайте, як є, вислухайте людину і все, йому полегшає. Від чого краще б за все відмовитись завтра? Так, ну дивіться, якщо вам хтось буде нав'язувати або пропонувати е, якесь таке завершення. От тут, знаєте, що ситуація тільки підходить до завершення, це ще не, не остаточна крапка. Це, над цим завершенням ще треба попрацювати. І м, відмовляйтесь взагалі від ситуації, коли вас можуть провокувати на скандал, на якусь суперечку, на якусь таку, знаєте, ситуацію, де треба з кимсь так гучно порозмовляти. Якщо цього можна уникнути, то намагайтесь дійсно уникнути. Чого ж взагалі-то не уникнути в цей день, тобто завтра, чого вам не уникнути? Чекайте, бо там, угу, там всі не вдягнені. Ага, ось. Так, чого ж вам не уникнути? Тут цікава ситуація. Дивіться, там, де вже час зробити вибір, і у вас буде така можливість. І вийти, от просто вийти з ситуації, там, де ви залежні, там, де вас, ну, може, самі себе тримаєте в залежності від якоїсь ситуації або від, від, від якоїсь людини. У вас буде можливість просто взяти і вийти з ситуації. Знаєте, от як остання крапка, <laughs> остання крапля буде, а вже, ну от, вам надаватись заради того, щоб ви все ж таки, от знаєте, як вхопились за цю останню краплю і сказали все, от на цьому з мене досить. І можна розвертатися і йти з якоїсь ситуації. От цього вам не уникнути. Вхопите ви цей шанс для себе чи ні, це вже тільки ваше рішення. Карти тут просто показали, а ви там вже дивіться. Бо вас до цього будуть аж підводити, що врешті-решт зроби вже вибір. І порада від вищих сил для вас на завтра.
Ага, так от. Ну, така порада дуже серйозна, аж старшими арканами. Це, знаєте, зверніть увагу. Звісно, вона не для всіх, звісно, але завжди карти, завжди це кажу, але нові люди приходять, треба повторювати. Тож, вибачте ті, хто чують це часто. Ситуація завжди розгортається на картах для тих, кому важливіше за інших її почути. Тож, якщо впізнаєте свою, то вам тут дуже серйозно <laughs> кажуть карти. У вас зміни, зміни, яких вже не уникнути. Вже, от знаєте, ситуація, яка от в якийсь час для вас розгорталась саме заради таких змін. Вам треба йти в нове, і це нове для вас взагалі кармічна ситуація. Коли у вас може змінюватись кардинально життя, от знаєте, на до і після. Це може змінюватись ваше бачення, ваше ставлення до якоїсь ситуації, до якоїсь людини, навіть для, до себе. От знаєте, коли ви внутрішньо вже насправді готові. Може бути така ситуація, коли ви, може, не хочете таких змін, але все одно от, ну, вас до цього готували, повірте. Це от коли час прийшов, і вас вже не будуть питати, просто як можуть забрати якусь ситуацію і надавати вам нову, бо, ну, треба змінюватись, треба рости, треба далі йти, треба щось нове приймати в своє життя і від чогось відмовлятись, бо воно вже вам ні до чого. Вам, ну, те, що буде від вас відходити, воно вже вам нічого не дає, воно пусте вже для вас, як би ви до цього не відносились, може навіть там ви звикли, ну, якась звичка може піти від вас. Але, ну, от знаєте, досить вже. Це те, що може вас рушити, якщо залишати при собі. Тож, будьте готові до змін. Це заради вашого духовного зростання. Це коли, знаєте, ви будете проходити а, от як Як суддівство буде над вашими вчинками. Це може бути від вищих сил, це може бути від людей якихось, це може бути і ваше внутрішнє, коли ви самі себе можете засуджувати за якусь ситуацію. Але е, завжди пам'ятайте, що насправді, от, що б ми не робили, ми в кожній окремій ситуації зазвичай діємо так, як на той момент можливо для нас, як ми можемо щось зробити, як ми можемо сприйняти ситуацію. Потім, звісно, ми можемо себе картати за щось і казати собі, ну чого, от чого я так зробив, чи зробила, а чого я оцього не зробив навпаки. Але в тій окремій ситуації ви зробили максимум. Тож будьте вдячні за те, що вам це було доступно, що ви взагалі змогли хоч щось зробити. І приймайте все з вдячністю. Це головне. Це те, чому нас навчає Всесвіт. І ми дійсно повинні це вивчити. Що вдячність, вона повинна бути в усьому і до всього. І за все. Все, на цьому всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, всім вам сил, всім вам і настрою, і людей поряд з вами приємних, справжніх і найкращих. І бережіть себе. Побачимо. Побачимося в наступних відео. Всім пока!